Доброго дня! Сьогодні в нас останні дні січня. І, як правило, у багатьох картоплярів, господарів виникає така проблема, як раннє пророщування картоплі у їхніх погребах, сховищах. По суті, ще до посадки лишається цілий місяць, в деяких північніших регіонах навіть і півтора. І виникає доцільне питання, що ж робити в цьому випадку. Це питання, можливо, б ніхто і не піднімав, якби не негативні похідні цієї проблеми. Це як втрата тургору самої картоплини, втрачається її товарна якість, вона починає в'янути, а також негативні наслідки на майбутній врожай саме посадкового матеріалу. Тому будемо сьогодні розбиратись. Справа у тім, поки картопля у нас знаходиться в стані спокою, ми врахували особливості конкретного сорту, знаємо, як він себе поводить, також дотримуємося відповідного температурного режиму, і картоплина у нас має ось такий вигляд, вона пружна, важка, тверда, і вічка мають ось такий стан. В такому випадку ми абсолютно спокійні. Як такого досягти, це вже тема іншого відеоролику, це потрібно розглядати окремо. А зараз ми будемо вивчати ту ситуацію, коли вже у нас виникла проблема і потрібно якось відтермінувати процес проростання самої картоплини. Коли ми у своїх сховищах вже спостерігаємо ось таке наключування картоплини, ми бачимо такі вічка, ось такі, і навіть такі ледь помітні, ось такі, які знаходяться глибоко в пазухах, але вже бачимо, починають стартувати. Можемо сміло говорити про те, що процес проростання пішов. Як правило, процес проростання настає після закінчення стану спокою картоплі. Це в залежності від конкретного сорту від 130 днів до 200-230 днів. Або за рахунок порушення температури зберігання, це її помітне підвищення від плюс 5 до плюс 7. Ну, ще при плюс 5 можемо не побачити ніяких змін, а вже при плюс 7 бачимо активне проростання самих клубнів. А також зміні відносної вологості повітря. Оптимальна для зберігання 85, 90, 93, 4% відносної вологості.
Будь-які відхилення в нижчу або в вищу сторону і при високих температурах призводять до активного проростання клубнів. Для продовольчої картоплі достатньо знизити температуру повітря до плюс 2 градусів, можна навіть і до плюс 1 градуса Цельсія. При цьому зниження температури потрібно робити досить повільно, щоб не змінювався сам смак. І при цьому підвищувати відносну вологість. Але таким чином, щоб на самій картоплині не утворювався конденсат. Після того, як ми знизили температуру повітря, підвищили вологість, через 2 дні, 5 днів, в окремих випадках через тиждень, ми можемо обламувати ось ці ключки. Їх для продовольчої картоплі можна обламувати і декілька разів. Головне, щоб сама наша картоплина не втрачала тургор і була досить пружна. І головне не допустити і продовольчу картоплю до такого стану, коли пагони вже виростуть надто великі і вони на себе потягнуть дуже багато вологи. Картопля стане тоді в'ялою, буде вже не досить мати товарний вигляд. І саме основне, коли вологість піднімається, на ключках може утворюватися пліснява. Цього також не потрібно допускати. Щодо посадкової картоплі, то тут питань більше, ніж відповідей. Але потрібно дотримуватися основного принципу – це мінімізувати обломування ключок і не допустити великого переохолодження картоплі. Це, наприклад, коли ми опускаємо температуру нижче 1 градуса або навіть нижче нуля. Це взагалі недопустимо. І так, ми оглянули нашу картоплю, побачили, що наші вічка ось так наклюнулися і зрозуміли, що процес проростання вже пішов. Дії в нас, в принципі, такі самі, як і для продовольчої картоплі, але єдине, що опускаємо температуру дуже повільно, якщо у нас там вже температура у нашому погребі, чи підвалі, чи в сховищі, скажімо, там 7 градусів, то опускаємо не більше, ніж по 1 градусу в день. І доходимо до мінімальної температури плюс 2 градуси за Цельсієм.
Відповідно, синхронно піднімаємо вологість повітря, тільки щоб на самій картоплі не утворювався конденсат. І тоді, коли ми дійшли до температури 2 градуси, можемо поступово температуру підняти десь до 3-4 градусів. Ну, на перших етапах я би радив, там, припустимо, на наступний день, коли ми досягли температури 2 градусів, підняти його на пів градуса, потім ще на пів, дійшли до 3 градусів і можемо на цьому зупинитися. При цьому потрібно ще й враховувати особливість кожного сорту, бо різні сорти по-різному реагують на температуру. Але закономірності, в принципі, в усіх клубнів, у усіх сортів майже однакові. І однаково різко вони реагують на пониження температури. При цьому зупиняються і, точніше, уповільнюються процеси росту самих росточків. Ось, наприклад, коли ми вже побачили таку картоплину і бачимо, що вічка накльовується, і коли ми проробимо ці всі вище сказані маніпуляції, у нас є близько тижня, навіть 10 днів для того, щоб картопля далі не розвивалася. Це не означатиме, що вона залишиться в такому стані. Вона просто ось набереться ключка в об'ємі, але не буде рости у довжину. І в такому стані вона від наших пророблених маніпуляцій буде ще знаходитися близько 10 днів, що подовжує самий період до того, що ми будемо обламувати оці ключки. Ще хочу звернути увагу, що при ось таких пузатих ключках моцних і при відносно високій вологості може утворюватися пліснява. Цього в ніякому разі допустити не можна, тому що це буде впливати на біологічні якості самого посадкового матеріалу. Якщо вдаватися до особливостей конкретного сорту, я вже знімав відеоролик на цю тему про апікальну домінантну, апікальне домінування ростків, то в такому разі, коли ми побачили перше наключування і будемо використовувати оцю особливість рослин і особливість картоплі, то в такому разі термін до обломування ключки подовжується ще приблизно на 5-10 днів, ну, в залежності від особливостей конкретного сорту. Будь ласка, перегляньте відео про апікальне домінування, воно є досить важливо, особливо в цій темі. Звісно, може настати час, коли Ми це все зробили, а ростки все одно продовжують рости. Пройшов час уже там у 10, 15 днів, 20 днів, в залежності від конкретних умов і конкретного сорту. У нас ростки ростуть. Що далі робити? Потрібно їх обломувати. Якщо взяти конкретну ситуацію про домінантні ростки, то ми їх обломуємо в будь-якому випадку. А якщо ми беремо ситуацію, коли у нас вічка прокидаються практично по всій картоплині або значною мірою в одній частині картоплині, а інші сплять, то не чекаємо того часу, коли вони виростуть надто великі. Тому що це, по-перше, буде виснажувати картоплину, по-друге, вона буде втрачати вологу. Як ось в цьому випадку картоплинка сильно виснажилася, тому що вона кинула ось такі ростки. Це, до речі, домінантні ростки. Вони почали рости в саму першу чергу і дуже виснажили картоплину, тому що на їх ріст потрібно і багато вологи. І, звісно, збільшується площа випаровування. Через шкірку випаровується волога не так. Тому беремо, обломуємо ці вічка. Головне, якщо вони кріпко тримаються, погано вириваються, потрібно їх обломувати з невеличким проворотом, щоб зменшити шкоду, травмування самого ложа вічка. Наприклад, ось в цьому випадку дуже вони міцно тримаються, то їх потрібно не виривати так. Ну, в залежності від сорту. Є такі сорти, де ці вічка зломлюються дуже легко, а є, на яких дуже сильно тримаються. То на таких сортах потрібно з проворотом їх зламувати, щоб ось тут сильно не виривало. І це в нас буде перше обломування ключки. Хоча говорять, що обломування ключки це досить погано, але перше обломування ключки, я би сказав, можливо, і корисне в тому плані, що ми бачимо, наскільки в нас сильні росточки, наскільки вони біологічно здорові, і ми можемо отсортувати більшу частину клубнів і відділити їх від хворих. В більшій мірі від тих, що пошкоджені вірусними, точніше інфіковані вірусними захворюваннями, помітні нитковидні такі проростки. Навіть ті, що взагалі не проростають, ми їх також відкидаємо, тому що в подальшому від них не буде ніякої користі.
Або ж таких, які проростають і починають пошкоджуватися на самій верхівці, на самій меристемці паростка. Також відкидаємо. Тобто перше обломування ключки, ну, не досить воно корисне, але в наших умовах, коли не можна робити там відповідні аналізи стану даної картоплини, то в таких умовах просто це пророщування навіть нам і допомагає. Для таких ситуацій, коли наші вічка залягають доволі глибоко, їх дуже важко зломити, коли вони молоденькі ще, то це потрібно робити ось такими рухами, бажано без рукавичок, і вони доволі легко виломлюються. Але все ж таки потрібно прораховувати той час, коли ми будемо садити, можливо, їх і не потрібно вже буде виломувати. Загалом навіть і друге обломування ключки не є таким критичним. В таку картоплю можна посадити, але все-таки може це обломування впливати на саму урожайність, на кількість клубнів, на розмір клубнів. Тому потрібно додержуватися принципу, чим менше, тим краще. Є ще один метод призупинення проростання картоплі. Це коли, наприклад, ми виявили, що у нас починає картопелька наключуватися, або коли ми проробили ті маніпуляції, що я вище вам говорив, відірвали вже домінантний росток і маємо картоплину в такому стані наключування. Ми можемо її пророщувати у якби не на сонці, а в слабо освітлюваному приміщенні, тобто у тіні. Тоді наші росточки почнуть зеленіти, вони трошечки збільшаться в розмірі і доволі тривалий період не будуть активно рости. Що це дає? Ну, я взагалі не прихильник цієї методики, тому що в якійсь мірі це впливає на столоноутворення і в цілому на саму урожайність картоплі. Але це покращує стійкість самої рослини до великої кількості збудників, як грибкових, так і бактеріальних. Ну, як я говорив уже, це подовжує період проростання самих ключок. Є ще ситуація, коли у нас все запущено, і от картопля дала такі пагони. У більшій мірі це домінуючі росточки, а от всі інші побічні ще знаходяться у глибокому стані спокою. Ну, є один недолік, це те, що картоплина втратила в тургорі, вона втратила в вологості, стала м'яка.
І ну, багато хто не радить садити таку картоплю, але я хочу сказати, що вихід з ситуації є. Зазвичай, коли вона дає такі довгі паростки, то вона проростає перший і, можна сказати, єдиний раз у більшості випадків. Ну, буває все і по-іншому. А от, знову повторюсь, ще залишається велика частина сплячих вічок. І ми вже можемо бачити по самому пагону, що він являється доволі біологічно здоровим, нормально розвивається. Ми його можемо спокійно відірвати. І якщо недалеко лишається до того, щоб його вже вкинути в землю, посадити, таку картоплю можна садити, ну, можна сказати, не бажано, але можна посадити. В цьому випадку є великий плюс. Ось ці вічка, які знаходились в стані спокою, вони будуть проростати перший раз. Незважаючи на те, що картоплина в якійсь мірі виснажилася, ми можемо підняти вологість приміщення, вона трохи набере вологості. То коли ми посадимо таку картоплину, ми можемо навіть отримати доволі непогані результати. Навіть не гірші, чим це буде при ідеальних умовах висадки, ідеальних умовах наключування і тому подібне. Але потрібно враховувати як і особливість конкретного сорту, так і відповідно умови, де ми будемо садити. Тому що сильно виснажені і надто зів'ялі клубні можуть мати або нерівномірні сходи, або слабкі сходи. Як вже зрозуміло, варіацій вирішення проблеми може бути просто безліч, велика кількість, але я думаю, що я доніс саму суть того, як можна вирішувати дану проблему. Я думаю, що я окремо навіть напишу статтю по вирішенню цих питань і поокремо опишу різні ситуації, звісно ж, з ілюстративним матеріалом. Ну, а на сьогодні на все добре. Пишіть коментарі.